Вітаю! Мене звати Мар'яна Калабухова і я автор профорієнтаційної методики «Дизайн освіти». Дизайн освіти – це абсолютно новий погляд на вибір навчання і стратегії професійного розвитку. Методика «Дизайн освіти» – це більше, ніж тест. Це поетапна система, яка допомагає створити персональну, гнучку і реалістичну освітню траєкторію. Таку, яка працюватиме саме для вас. Це не просто відповідь «ким я буду». Це стратегія. Як мені навчатися, проєктувати своє майбутнє? Які навички знадобляться в майбутньому? Як здобувати освіту в умовах невизначеності? Як не загубитися серед тисяч професій? Як бути гнучким, але впевненим у собі? Методика дизайну освіти складається з таких етапів. Профорієнтаційне тестування – це обов'язковий старт, базовий мінімум, але не більше двадцяти відсотків від усієї роботи. Прогноз кар'єрної траєкторії, коли чекати перших результатів та зросту у вибраній сфері. Аналіз ринку праці, де є попит, які професії зникають, а які тільки з'являються. Горизонт можливостей у вибраній сфері. Яка кількість професій буде доступною вам після завершення навчання за певним напрямком. Індивідуальний освітній дизайн. Конкретні університети, коледжі, онлайн-курси, стажування, проекти, як в Україні, так і за кордоном. Актуальність професій у світовому контексті. Ми також враховуємо індекс міжнародної мобільності. Реалістична оцінка ваших ресурсів. Час, фінанси, інтереси, цілі, обставини. Освітня мета має бути зрозумілою і досяжною. Тільки так можна зберегти високий рівень мотивації. Чому це працює? Дизайн освіти не просто тест. Це обґрунтований та усвідомлений вибір, який включає безліч компонентів. Ви чітко знаєте, навіщо і куди йдете. Ваш вибір не випадковість, а добре спланована стратегія. Створюйте своє майбутнє самі. Адже ефективний шлях в освіті – це ваш власний, унікальний, індивідуальний дизайн. Формуйте своє навчання так, щоб кожен його крок допомагав вам і міг бути ефективно використаний упродовж всього вашого професійного життя. А я з радістю вам у цьому допоможу. Майбутнє не передбачають, його створюють. Давайте зробимо ваше навчання ефективним.